Що є очевидним для всіх, але ви тільки що зрозуміли. Коли мені було приблизно шість, по сусідству поселився старий археолог. Він попросив мене вийти на його під'їзд і допомогти знайти скам'янілості, які він міг загубити під час переїзду. Я знайшов дві і зберігаю їх досі. Він сказав, що я можу залишити їх собі. Лише коли я подорослішав, зрозумів, що він сам їх там залишив, щоб я їх знайшов. Він був дуже добрим професором. Не кажучи вже про те, наскільки крутим я став в очах друзів, бо мав справжні скам'янілості. Це було давно, але вперше, коли мені перевірили зір, я був у першому чи другому класі. Оптометрист сказав мамі, що я майже повністю сліпий на одне око. Вона подивилася на мене і запитала, чому я нічого не сказав, а я відповів, що думав, у всіх працює тільки одне око. Мені було тридцять, коли я дізнався, що те, як світло розтягується вночі, це ненормально. Виявилося, що в мене астигматизм. Я не знала, що в моєї мами є ім'я аж до першого класу, коли вчителька запитала нас, як звати наших мам. Усі відповіли, а я ні. Я ніколи не задумувалася, що в мами є ім'я. Я почала сумніватися в усьому своєму існуванні. Після школи я одразу побігла до неї, вона якраз готувала на кухні. Я спитала: «Мамо, як тебе звати?» Вона посміхнулася, перестала готувати, нахилилася до мене і назвала своє ім'я. Це була дуже тепла й мила мить, але чесно, мені тоді стало соромно, що я не знала цього раніше. Насправді, я навіть придумала маленьку пісеньку для свого сина, щоб він міг запам'ятати моє справжнє ім'я та ім'я мого чоловіка, раптом колись знадобиться. Я дуже хвилювалась, що в екстреній ситуації він буде наполягати, що мене звати мама. Я також придумала пісеньки з нашою адресою та номерами телефонів. Ідею підгледіла в одному блозі. Я завжди думав, що якщо натискати «Не приймати жодні файли кукі», то сайти не працюватимуть нормально. Тому я або приймав усі файли кукі, або йшов через процес дозволу лише необхідних. Я нещодавно зрозумів, що фраза «з такими друзями хто потребує ворогів» насправді означає, що у тебе погані друзі, а не те, що у тебе такі хороші друзі, що ти не повинен турбуватися про ворогів. Нещодавно я дізналася, що мед не є гострим. Мій чоловік купував пляшку гострого меду, і я зробила зауваження про абсурдний маркетинг, оскільки весь мед вже гострий. Виявилося, що я просто на нього алергічна. Я відвідала Рим з мамою, коли мені було шість або сім років. Ми стояли в черзі, щоб піти в туалет у Колізеї, і вона раптом вказала на тріщину в стіні та сказала, що там щось є. Я подивилась і знайшла римську монету. Звісно, я подумала, що це справжня монета, забрала її та розповіла всім, кого знала. Лише через десять років я зрозуміла, що мама просто все влаштувала, але спогади все одно неймовірні. Моя прабабуся Флоссі мала старе магнолійне дерево у своєму дворі з вузлом на стовбурі, в який я могла втиснути свою руку. Моя бабуся брала мене на подвір'я пограти, і кожного разу ми перевіряли, чи є щось у нашій скрині зі скарбами. Там завжди було щось, можливо, класний камінь, пір'їнка або монета, якщо мені пощастить. Лише через багато років я подумала про нашу скриню і зрозуміла, що бабуся ховала для мене речі, щоб я їх знайшла.
Я не мав жодного уявлення, що на гольф-полях пересувають лунки. Мені тридцять два роки. Я завжди вважав концепцію гольфу дуже нудною, але грати на одному й тому ж полі знову і знову, хто б цим займався? Ніхто б не став. Ось чому вони і пересувають лунки. Почекай, що? Вони пересувають лунки? Я не думаю, що це очевидно для всіх. Для мене це сталося лише нещодавно, коли я дізналася, що я алергічна на огірки. Раніше я думала, що оніміння, яке вони викликають у роті, це нормально, як і те, що відбувається з моїм тілом після арахісу. Виявилось, що я також алергічна на арахіс, про що я дізналася нещодавно. Мені було близько дванадцяти років, коли я зрозумів, що потрібно закривати очі, щоб швидше заснути. До того часу я просто дивився на стелю і чекав, поки засну. Труби – музичні інструменти. Називаються трубами, тому що раніше вони виготовлялися з рогів, тваринних рогів. На співбесідах, коли питають «розкажіть про себе», мається на увазі ваша професійна діяльність, а не загальні відомості про вас. І слава Богу, я не хочу розповідати їм про себе. Що можна взяти стільки бананів, скільки хочеш. Я завжди вважала, що треба брати стільки, скільки бананів з'єднано разом. Через це у мене багато бананів псувалися. Банки мають вимірювання висоти на дверях на випадок, якщо їх пограбують, щоб вони могли визначити зріст грабіжника. Не знав, для чого це до нещодавно. Коли люди кажуть, потрібно якось піти на каву, це не обов'язково має бути кава, тому не потрібно відмовлятися тільки тому, що ти не любиш каву. Просто скажи так, а потім зробиш щось інше. Також, коли люди затемнюють світло і ставлять свічки, вони намагаються створити атмосферу, а не економити електрику. У китайській їжі немає молочних продуктів. Мій тато проводив багато часу в офісі навіть на вихідних. Він також їздив у відпустку без моєї мами, бо хтось мав доглядати за собаками. Коли мама пішла, він зізнався в своєму подвійному житті, і я був шокований. Мій брат і сестра просто дивилися на мене з тим поглядом. Серйозно, чувак. Я найстарший, і я справді вірив, що він любить свою роботу і подорожувати сам. Сподіваюся, хоча б одна людина знайде цей коментар серед усіх інших. Я пам'ятаю, як на уроках сексуальної освіти говорили, що можна отримати ВІЛ від незахищеного сексу. Тоді я подумала, як це прекрасно, що коли подружня пара хоче мати дитину, вони ризикують отримати ВІЛ, бо для цього їм доведеться мати незахищений секс. Лише через роки, і я маю на увазі багато років пізніше, я зрозуміла, що це поширюється від людини до людини через незахищений секс. Я думала, що це просто випадковий наслідок, який іноді трапляється при незахищеному сексі, як, наприклад, подряпина на коліні. Ой Боже! Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайки і пишіть у коментарях, що очевидним стало для вас.